Якщо ти думала, що тренди — це красиво, то весна дві тисячі двадцять шостого тебе точно здивує, бо мода офіційно втомилася бути сексуальною і стає чесною. Сьогодні розкажу вам про п'ять трендів на весну дві тисячі двадцять шостого, які точно не залишать вас байдужими. І перший тренд – це робоча форма як мода стейтмент. Комбінезон, об'ємні тренчі як самостійна річ, утилітарні силуети, відтінки сірого, синього, хакі та пісочного, але з несподіваним стайлінгом, шовкові рукавички, тонкі топи, акцентні ремені. Одяг жінки, яка щось дійсно робить, а не щось доводить. Відгалуженням цього тренду є наївний утилітаризм. Це прості форми, прямі силуети, трохи наївні, смішні або дитячі принти. Мода романтизує працю руками, сім'ю, турботу, безпеку. Це сила без показухи. Другий тренд – це повернення дуже низької талії. І вона тепер не тільки в джинсах, а й в штанах, спідницях, сукнях і навіть в дуже мікро-міні спідничках. Отже, силует стає витягнутим, але дуже вимогливим до стилізації. Тут важливо знайти баланс, а не копіювати двотисячні. Коли форма проста, колір говорить голосніше. Червоний, лаймовий, жовтий, кобальтовий, фіолетовий. Це не для настрою, це для заяви. Отже, третій тренд – це тренд на яскраві відтінки. Спойлер, сірий також буде в тренді. Мода ніколи не залишалася осторонь світових подій, тому на подіумі жакет Наполеона. Чіткі форми, структурність, військова естетика. І у відповідь на жорстокість світу тренд на м'якість драпірування. Драпіровки завжди створюють рух, сексуальність без оголеності, складність без крику. Більше трендів в свіжому ролику, який я готую просто зараз в моєму YouTube-каналі. І я розповім, як адаптувати тренд до звичайного повсякденного життя і що кожен тренд говорить про нас.